Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас друга частина Ukraine Forest Challenge, і ми маємо змагання сьогодні на мотоциклах. У нас сьогодні GPS орієнтування по пересічній місцевості. І зараз формуються команди і буде починатися брифінг.
Тож будьте обережні, ще будуть автівки ті, які заліплені, у них там ну, обзору немає. То, будь ласка, тримайтесь від них, вони на адреналіні і, коротше, щоб ніякого ДТП не сталося. І у разі повітряної тривоги ми переходимо всі в укриття. Все, ну, по безпеці так, основні моменти.
Це буде не зовсім класичний варіант трофі, у нас локація невелика, як це зазвичай на 30 квадратних кілометрів, і тому довелось витончитись, щоб було всім цікаво.
Завідую пейнтболом, тому якщо комусь цікаво, можна після покатушок сьогодні підійти, якраз є безплатний тариф для 8 людей, щоб пограти півгодинки в пейнтбол. Якщо цікаво, після змагань підходьте.
Давай, мучайся, я на відео все знімаю. От можна ж було без исполнения заїхати.
В планах так и было.
Я даже не можу ходити. Не, ну блин.
Я ж самый ебуш.
Слушай, просто мы уже устали, это уже не учеба.
Это как раз самая учеба.
Не. Что тебе, давай что-то откину.
Ты шо, устал?
Да.
Застрял, знаешь, как этот, как Винни-Пух. Ты шо, застрял? Нет, я отдыхаю. <clears throat> Нормально так, знаєш, його вверх перекидувати треба. Нема, блін, треба було уменьшительно. Далеко треба відходити. Коротше, розчистили, диви як.
Ага.
Как пенсіонери ви.
Уже еле шевелится. Я и есть уже тень.
А? Ну извини.
Припарковал, спрятал за дерево. Просто спуститься, но выехать интереснее.
В цей самий час на полігоні відбувався зовсім інший двіж. Звісно, було дуже цікаво, але ми провтикали брифінг і зовсім неправильно почали фоткати наші трофі GPS-орієнтування на мотоциклах. Звісно, нам не поставили ніяких балів, але ми приємно провели час.
Категорія ТР-0. Штурман Чабан В'ячеслав, пілот.
Сагайдак Олег.
Сагайдак Олег. Піроза!
Що ти так напутав?
Юрченко Ігор.
Ну що, третє місце?
Третє місце, так.
Опять тебе, Степанович, дівчина вділала.
О, Макс тут. Пішли кубок забрать.
Да.
Сказали, якщо три етапи пройшов, дають абсолют. А я пройшов три етапи, сказали, ти пролог не пройшов, їдь додому. Ні.
Тато з
Р0. Нагороджується пілот Соколов Артур, штурман Омельченко Максим.
Ого!
А що друге?
Яка контора.
Серйозні.
Малыши карандаши.
Санька, фоткаешь?
Я снимаю на видео.
А там можно фоткать одновременно.
Да, ну я пробую. Вы улыбайтесь кому-то другому.
Я понял.
Нема чого сюди улыбатися.
Там же в тебе кнопка, функція є, натиснути фотографувати.
Я натыцал.
Клас.
Скину. Но улыбайтесь кому-то другому.
За перше місце категорія ТР0 нагороджується штурман.
Владимир.
Короче, йди.
Короче, ви знаєте, хто перший, йдіть.
Короче, ви знаєте. Короче, ви знаєте.
Опять Ярослав и штурман.
Як прізвище правильно? Глушак.
Яка машина?
Сузуки Джимми.
Джиммі.
Джиммі.
Хвостом там.
Ура! Джип, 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 джип.
Там. Було прийнято рішення, що нагороджуються абсолютно і рахуються тільки ті, хто приїхав мінімум 3 етапи.
Ну, воно не прийнято рішення, воно так, це ж кубок, воно так і є.
Воно так і логічно. Тобто із 5 етапів має бути хоча б 3, щоб був, а? Результат повинен бути, да. Вот. Тому, на жаль, тільки 2 абсолюта у нас є. Це ТР-2 і це ТР-0. Погнали. На гоночку.
Протягом року 2025 категорії ТР0 нагороджується пілот Соколов Артур, штурман Омельченко Максим.
Идите сюда.
Ми взяли абсолют, молодцы. Одеса. Абсолютов! <laughs> Всех абсолютов!
Єбать, вона тебе не рушить.
Ну давай, она тяжелая.
О! Це намек на клас вище, да?
Под курточку. Под курточку.
Фоткайте нас.
О, крутяк. Андрій Мороз, стань з ними.
Ти так бутилку, щоб було видно, то як бутилку тримаєш.
Поверни ее.
Бля, я могу повесить, но.
Поверни.
Рекламу не хоче. Бесы, значит.
Ура!
Давай мы поможем.
Все, слава Україні!
Героям слава! Идите сюда.
Да, молодцы, ехали классно.
Последний этап вообще шикарный.
Последний этап, да, вы
Последний этап. Даже не испачкались, блядь, не буксовали нигде, да?
молодцы, профессионально проехали. Абсолютными чемпионами категорії ТР-2 Кубка Збройних сил України 2025 нагороджується штурман Стецюк Богдан, пілот Паначовний Антон.
Перепечатаю. Ура! У вас ребенок уже есть, все.
У вас вже лебедка є, вам така дітка не треба.
Чтоб двери закрывали.
Давай то посерьезнее, что ты все равно короче.
А то ТР-4. <laughs> В следующем году в ТР-3 будешь на круту лебедку.
Молодцы! Поднимай Волю так, щоб...
Молодцы!
Оп!
Как стакан, смотри, он пивной бы конкурс выиграл.
Нормально, руку тренирует.
Так слышь, він гайки крутить так, ох.
Летом сделал пивной конкурс.
Идите на тумбу.
Гай шумить.
Все, на тумбочку.
А, блядь, прости, пацаны.
Леха, что блядь?
Обделил, не дал абсолюта.
Та лебедка, кому она нужна? Что она, пляшку каже?
А пляшечку нам каже.
А пляшку каже, не дал. За пивон.
Лебедка похуй, бля.
Сідай ти тут. А пляшку каже, не дал. Ну, не треба.
Вадик, дай Озику хоть какую-то железячку.
Где ты, Вадик, идешь фоткаешься?
Блядь, какую железячку?
Какую-нибудь, блядь. Он расплакался, поехал домой.
Че он поехал?
Так, зібралися учасники всі з далеких місць. Вінниця, Вижівка, Одеса,
Коля, возьми хоч лебедку для фотки, блядь, потом нам місце поставиш. На.
Нахуй мені там треба, блядь, не хочу.
Київ, Прилуки.
Да нахуй для, блядь, фотки.
А ведь нахуя вона мені, блядь?
Для нас.
Я нахуй її не втримаю в руках, блядь.
Так, давайте я вас фоткаю, не матюкайтесь.
Спиздили лебедку, блядь.
Молодцы.
Нет,
Заробили!
Так, щоб видно, що давай фоткай.
То це покажи, щоб видно було.
Ой, какие вы все красивые. А ну улыбайтесь і тепер що-то чудіть якось. Та не знаю, якось ви угрюмо улыбаєтесь.
Подожди, подожди. Ура!
Ковбаса.
Артура, ты так же.
На Макса.
Дай колбочку.
Да мы нахуй все.
<laughs> Говорит, а я боулинг. <laughs>
Все, неофициально.
Всем спасибо!
Победил.
Хто гарно слухав, той переміг, так?
Это были не мы?
Вітаємо вас, вітаємо з дебютом команду, яка провела мотозмагання. Ви долучились сьогодні, як я вже казав, до благодійної події. Ваші внески там
Пойдет куди треба.
доклались до автівки для евакуації медиків до 14-ї бригади. Ми вже вчора її передали. Приїхала керівник медичної служби 114-ї бригади. І от ви долучились, скажімо так, до такої гарної справи.
Рятують наших захисників та захисниць. З дебютом, з Нікітою молодці, напишіть їм там, як завжди, там нас пишуть, орки козли, траса гамно.
Да-да-да.
Їдемо ще, да, дайте відгук, бо ну, є потенціал, бачимо, що є у вас запит на те, щоб робили змагання, підкоригуйте трошечки їх, там, щоб було класно, чого було багато, чого було мало, і дайте їм, скажімо, такий поштовх. Це надихає, я скажу від себе, з автотематики, це надихає, відгуки і поради від учасників. Ну, все, насправді, все це робиться ради вас, ради вашого задоволення, ради ваших підвищення скілів і все. Це нас, скажімо так, нам більше, як організаторам, більше головняка від цього. Да. І фінансових розтрат та емоційних.
У Андрюхи лица уже нет, бедный.
Да, ну, бо хлопці готувались, і щоб вас порадувати, тож дайте їм зворотній зв'язок, це їх надихає на нові звершення разом з вами.
Я устал.
Переходимо до офіційної частини нагородження. Нагороджується у нас
Третьего.
так.
И на третьем месте у нас, где у нас? Игорь с Ваней. Они набрали 87 баллов.
Ого!
Так, это
А, уже третья!
Игорек!
Так, держите, это вам.
Игорек, чиз! Игорек, за спиной. Улыбнитесь. Ваня, Ваня, Ваня. Йоу. На
Молодцы.
В следующий раз поехали с этими ручками.
втором месте у нас...
Друге місце.
На втором месте у нас Ярик с Серком. Они собрали 111 баллов.
Так, ну мы вас поздравляем. Держи.
Та не вийти звідси.
Так, вы нам покажете раз.
Серега, Ярик.
Ага, вы нам смазку
Серега, Ярик.
Поверніться,
покажете.
Ярик!
поверніться сюди, хлопці.
Ярик!
И первое.
На фотку.
Команда Сокиабле.
И на первом месте с небольшим отрывом Макс с Сеней. Они набрали 120 баллов.
Вот это я не сомневался. Вот это не сомневался.
Макс, поздравляю. Сеня, поздравляю. Держите.
Так. Ну и улыбочку.
Держи.
Сеня.
Ну і чемпіони, давайте разом, перше, друге, третє разом і потім спільне фото. А спільне фото можна буде ось там зробити на вулиці.
Там холодно, руки мерзнуть.
Ну, а потім.
Какие вы следующий год?
Давай, Ярик, фото.
Разрешите.
Там за телефон держать невозможно, неудобно.
Не, ну просто щоб всі влізли. А тут чемпіонів, а там вже вийдемо.
Вітаємо!
Клас, молодці.
Кто-то выше, кто-то ниже сейчас.
Ну я маленький, я вообще не участвую.
Кто-то выше, кто-то ниже, я Да, давайте.
Присяду.
Так, ребяточки, тільки кучненько, я максимально близько буду стояти. Так, хто у нас тут? Ага, отут бачу.
А перед може фото, ти теж учасник змагань, давай сфоткаєшся.
Так, фоткаю. Я трохи на відео, не знаю, що буде. Я взагалі хотів зняти другу частину етапу Кубку ЗСУ, але так вийшло.
Мото підрозділ, да.
Ребята, кидайте, я додався в ту ветку Telegram, пару відосиків закиньте, будь ласка.